Обізнаність або свіже повітря. Як якість та щільність впливає на рівень здібності, на рівень свідомості, на рівень сили, на рівень розуміння цього життя. Справа в тому, що були часи, коли щільність повітря була дуже висока. Чистого повітря було дуже багато, дуже багато. І ми були на більш високому рівні свідомості. Я зараз поясню чому. Повітря – це наша їжа, це наша першочергова їжа. Першочергова їжа – це енергія Творця, Бога. Це наша першочергова їжа, те, що нас насичує. Друга, на другому місці – це повітря. На третьому місці – це вода. На четвертому місці – це їжа. І таким чином ми мали більше енергії життя, тому що було значно легше бути в єдинстві з Творцем Отцем нашим. Щоб це зрозуміти, от просто уявіть собі, ну ви це знаєте, у вас таке було, коли ви пропустили там якісь прийоми їжі або було вынужденное голодание у вас, например, то вы чувствовали слабость, некую слабость в теле, там, кто делал чистки на голодании, там особенно первое время, такая слабость в руках появляется, потому что организму не вистачає живної сили. І нам треба що? Поїсти. І коли ми не поїли, ми злі, нас дратує багато чого. І наші думки спрямовуються на те, щоб пошвидше цей момент закрити, пошвидше насичитись. Те саме і з водою. Якщо ми хочемо пити, і якщо ми дуже хочемо пити, наші всі думки поглинаються цим моментом, і нам важко концентруватися на чомусь іншому. Ми просто наче вмираємо такі: дайте попити, дайте попити. Яка тут творча ініціатива може бути? Яке тут втілення свого потенціалу може бути? <clears throat> Як в такому стані взагалі щось творче робити? Те саме і з повітрям.
Коли нам бракує повітря, нам погано. Ми це можемо навіть не усвідомлювати і не помічати, тому що це стає фоновим відчуттям. І саме це фонове відчуття, воно формує наші дії, формує те, що ми проявляємо в просторі. Тому, коли нам бракує кисню, нам бракує життя, нам бракує сили, справжньої сили, нам бракує справжньої свідомості. Ми наче щось забуваємо. Чому? Тому що, щоб все пам'ятати, треба енергія, треба живлення. Якщо ми не маємо достатньо живлення, тоді нам не дуже добре. Щоб зрозуміти, в якому стані живе людина, в якій є достатньо кисня, для цього можна відвідати холотропне дихання. Тому що на холотропному диханні відбувається процес, коли ви дихати починаєте ось так завдяки циклам коротким і гіпернасичені кров'ю оксиженом, ми входимо в той стан, звичайний стан, в якому раніше взагалі люди жили постійно. Це стан підвищеного відчуття простору, підвищеного розуміння всього, що відбувається. Це той стан, який вам допоможе звільнитися від дуже глибоких блоків в вашому житті. Дуже глибоких блоків. Тому що коли у вас підіймається свідомість, ви ті блоки, які живуть всередині вас, ви їх бачите, і ви маєте силу і розуміння, що з цим робити, щоб їх позбутися. Або якщо це щось дуже велике та серйозне, тоді є інша людина, яка може вам допомогти з цим, яка так само дуже насичена оксиженом, і вона може вам допомогти ці блоки прожити. Але зазвичай, коли ви достатньо набираєте кислорода в кров, то у вас це автоматично відбувається. Саме тому багато лісів вирубається. Є багато речей, які ви не в курсі, тому що ви не були в тому стані підвищеної свідомості, ви не бачили ці речі.
І вам буде важко це зрозуміти, поки не побачите. Ну, щоб зрозуміти, чому вам буде важко, от уявіть собі людину, яка ніколи не відчувала справжній оргазм. Ну, не відчувала, не знає, що це таке. От як ви їй поясните, що це таке? Словами вона може почути, але все одно для неї це буде, ну, типа, що воно таке, непонятно. А ось коли людина відчує справжній оргазм, тоді вона зрозуміє, вона його проживе і тоді буде знати, що це таке. І наскільки це приємні відчуття, і наскільки це зцілюючі відчуття, якщо вони відбуваються в правильному контексті, з правильними намірами, з правильними думками, в любові великої один до одного. Так само і тут. Вам буде важко це усвідомити, тому що ви це не бачили. Поки хто не бачив, можете поки вірити на слово до моменту, як побачите. Коли побачите, ви будете просто це знати. І зараз саме такий час, коли ліса вирубаються. Нібито, коли є бамбук, і бамбука валом просто. Є коноплі, а конопель валом просто. Вирубаються ліса для того, щоб зробити папір туалетний, бля. Або щоб зробити бумагу, щоб ви там малювали, писали і так далі. І багато з вас, і багато з людей це хаває, тому що недостатньо кисня в організмі. Щоб розуміти і прослідковувати ці всі моменти і бачити, де правда, де найоб, де можна довіряти, а де ну тупо просто якусь ерунду мелять і все. Вирубають цілі ліса, забруднюють воду для того, щоб кисень не виходив ззовні. Більш того, розрушають атмосферний слой для того, щоб земля легше позбувалася кисню, який тут генерується. Якщо ви не знаєте, земля вона як дихає, вона якусь частину випускає. І ось завдяки тому, що цей шар атмосферного контуру зменшується, то більш пропускна способність зростає і більш кисню виходить. Тобто сифонить. І це теж проблема. Більш того, повітря додатково забруднюється для того, щоб люди ще більш були пригнічені. Щоб ви зрозуміли, як це працює, на прикладі бджол. Щоб там до вулика дібратися, достати там і робити все, що треба, треба трошки окурити. Да? Щоб бджілки трошки такі, типу, у-у-у. Це теж кисневий голод. І більш того, це ще окурювання, одурманювання бджолок трошки, щоб вони такі, типу, фу-фу-фу-фу-фу.
На прикольчики, на прикольчики, все хорошо, как мир прекрасен, нічого страшного. Оце теж шизотеричні всі течення позитивного мислення і проча ерунда. Це теж такий ментальний дурман, це прикурювання людей, щоб люди отак от, типу, о, все хорошо, мы все едины, любовь, мир, жвачка, процветание, созидание, Харе Кришна, Харе Ом, слава богам и предкам нашим, да здравствует, да пребудет с нами сила, мы все люди, мы все хорошие. І оця вся ерунда зроблена для того, щоб просто пиздить ваше. Ну, якщо так відверто розмовляти і висловлюватися. Тому зараз дуже важливо це знати, дуже важливо підіймати свою свідомість, виходити на високі рівні, щоб побачити то, як насправді все відбувається, і для того, щоб це пропрацювати. Щоб це пропрацювати та повернути собі своє життя. Тому що багато з вас ніколи не жили саме із-за цього, тому що у вас постійно голод. І ви навіть це не розумієте, тому що ви не дихали, ви не наповнювались повітрям вдосталь. Це як вислів такий є: голодний ситому не друг, или ситий голодного не поймет, или голодний ситого не поймет. Це про це. Коли ви наповнитесь киснем, ви зрозумієте, що всі ваші проблеми то взагалі не проблеми, і вони не мають ніякого значення, і їх можна позбутися дуже-дуже легко і швидко. Тому, друзі, треба прокидатись, треба відновлювати Божий порядок на землі, треба робити все для того, щоб запанувало знову Царство Боже на землі, щоб очистилось повітря, щоб їжа стала знову корисною, щоб вода очистилась, щоб відійшло геть все, що обмежує або обтяжує волю, справжню волю першого Отця нашого. Тому що ми, українці, ми стаємо на варті захисту Його волі, волі Бога на землі. Ми його нащадки, наша мета, місія, завдання життя бути прикладом для самих себе, для всього світу, праведності, не зручності, а саме праведності, не неухильного додержання інструкцій, а саме відповідності до адекватності, відповідності до живої моралі, до живої суті, у відповідності до первинного стану речей, у відповідності до живого світу.
Наше завдання ще бути вчителями для всього світу, навчати народи, навчати людей, допомагати людям на всій землі, зрозуміти себе, зрозуміти, для чого тут все створено, для чого ми тут живемо і як правильно жити, не нав'язуючи це через диктатуру, як пропонує це робити Савок, з тої або з цієї сторони. Я маю на увазі або з росіяні, або з тим совком, який ще тут по Україні гуляє. В думках, в житті, в законодавстві і так далі. Можна зробити дерадянізацію, але совок це не виганяє, тому що енергії, закладені в цей совок, вони не пов'язані виключно з радянщиною. Воно пов'язано з сутністю самої цієї штуки. Це егрегор, це махіна мощна, демонічна махіна, мета якої диктатура, порабощення, присвоєння волі живої собі через порабощення нас з вами, українців. Я звертаюсь до українців у всьому світу, тому що ми жителі землі. Україна, вона по всій землі. В неї меж немає, вона безмежна. Вона не претендує ні на чию територію. Це всі території живуть у неї, щоб ви розуміли. І ми тут у себе вдома, де б ми не були. Тому що цей світ наш. Наше завдання – відновити справедливий стан речей. Результатом відновлення справедливого стану речей стане те, що інші народи будь-якого походження будуть знову вважати нас богами. Не так, як завоеватели пришли, поработили, и из-за того, что их бьют, те считают їх богами. Не так. А так, як було раніше, коли перші, нібито перші білі люди приїхали до Африці та приїхали до Америки, ті їх зустрічали як богів. Чому? Тому що вони пам'ятали, коли ми мандрували по світу. Вони пам'ятали, що ми з собою несли, яку Божу суть ми з собою несли. Ми навчали всі народи всьому світі розкривати свій Богом даний потенціал, користуватися живою волею, жити живе життя, виконувати свої призвання. І ми це робили так, що нам були завжди всі і всюди раді і вважали нас богами. І це правильний стан речей, бо ми справді, ми є боги, ми справжні боги на землі. І це наша місія, тому що ми діти Божі. Звісно, ця війна з нечистю, вона завдала шкоди кожному з нас. Наша родина українська, всі козаки. Слов'ян не існує, це вигадки совєтської власті. Нема слов'ян. Не існує такої хуйні в природі. Всі, хто вам за слов'ян кажуть, це всього фанатики. Вони йобнуті на всю голову. У них промиті мізки так, що їх вже, блядь, не, врятувати можна. І це наше завдання просвіту їм нести. Тому що вони забули, хто їх народив. Всі, хто себе вважає слов'янами, то заблудші овці дома Ізраїлєва, тому що слов'ян не існує. Є українці, є козаки, і козаків багато по землі є. Ну, ми всі одна родина, просто я маю на увазі по землі. І наш справжній рід – це козацький рід. І навіть чечени – це теж козаки. Але справжні чечени, не ота хуєта, що, блядь, ну ви поняли, о чому я. А справжні чечени, які розуміють, що, блін, відбувається, чому відбувається, яка херня виходить. Просто в них зараз не вистачало сили протидіяти цій великій махіні. Але вони старались як могли. І це показує їх справжній дух. І нам зараз потрібні всі козаки в нашій землі, щоб подолати всю цю нечисть. Щоб ми всі прокинулися і відновили Божий стан на планеті Земля. Щоб відбулося планетарне зцілення, щоб тут знову піднявся рівень кисню, щоб тут почистити повітря, щоб тут почистилась вода, щоб тут їжа стала живою, корисною, живительною. Тому, друзі, прокидаємось, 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 прокидаємось. Єднаємося, єднаємося, єднаємося. Слава Богу, слава Україні!
Девятка червей. Если почувствуете признаки гипоксии, докладывайте и продолжайте тест. Шестерка пик. Сейчас я чувствую себя просто отлично. Шестерка пик. Пока никаких симптомов. Двойка червей. Двойка червей. Вы ощущаете недостаток воздуха? Пока нет, вроде бы все в порядке. Я чувствую небольшое покалывание в кончиках пальцев и в моих кончиках пальцев. Сэр, что было последним? Какая карта была последней? Четверка пик. Чувствую покалывание в пальцах. Проверьте карту еще разок, мне кажется, это были не пики.
Четверка пик. Сэр, что вы сказали? Четверка пик. Вы уверены? Сэр, что это была за карта? Что это? 14-й, доложите о своих наблюдениях. Пятерка пик, пятерка пик. Идем дальше. Сэр, что вы чувствуете? Четверка пик, четверка пик. Что это? Сэр, вы чувствуете признаки гипоксии? 14-й, доложите, что вы чувствуете. Четверка. Четверка пик, четверка пик. Сэр, что вы чувствуете? Четверка пик, это четверка пик. Каковы ваши действия в подобной ситуации во время пилотирования? Сэр, что это за карта? Это четверка пик. Каковы ваши действия в подобной ситуации во время пилотирования? Четверка пик, это четверка пик. Сэр, не могли бы вы надеть кислородную маску? Конечно. Скажите, как бы вы поступили в подобной ситуации во время пилотирования? Сэр, что бы вы сейчас сделали, если бы находились в кабине пилота? 14-й, сэр. Сэр, что нужно сделать с кислородной маской? Сэр, ваша маска, вы сейчас умрете. Сэр, оденьте кислородную маску. 14-й, ну же, сэр, наденьте кислородную маску. Сэр, маска, сейчас же. Надень, надень, надень свою маску. Сэр, вы упадете и разобьетесь насмерть. Наденьте вашу кислородную маску. 14-й, сэр, наденьте же кислородную маску. 14-й, сэр, наденьте кислородную маску или умрете. Может, немного помочь этому парню? Время. Оденьте маску этому парню. Посмотрите, как он сейчас. Король валетов. Вы уверены, что это не четверка пик? Это бубновый валет. Окей, сэр, вы можете закончить.